Усім привіт! От бочка в мене розгорається. Сьогодні будемо коптити курячі крильця. От наші замариновані крильця. Я перед тим, як маринувати їх 15 минут одварив. Потім їх замаринував солька, перець, приправа до курки і саме головне приправу хмелі сунелі взяв для коптіння. Трошки паприки. От. Вони в мене день в холодильнику постояли. От. Зараз будемо коптити. Жар появився. За наші крилишка. Зараз будемо ставити на вогонь і накривати мішковиною. От накрили мішковиною, вогонь зразу пропав. От і воно собі на жару коптиться. Дерево брав я сливку і черешню. Збоку вода, щоб трошки змочувати мішковину. Будемо чекати. Так, будемо відкривати і забирати наші копчені крилишки. Так, акуратненько. Акуратненько. От, акуратненько, акуратненько. Отакий вони вид мають. Будемо знімати. Отакі червоненькі у нас крилишка получились. Супер. Отаке коротеньке відео. Якщо сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк. І до зустрічі. А я смакувати.